Сьогодні пропонуємо поринути у світ краси. В нас в гостях майстриня вишивки Ірина Задорожна. І хочемо дізнатися від вас, Ірина, про те, хто ви, звідки ви і як давно ви почали займатися такою чарівною красою.
Дякую, Наталю. Звати мене Ірина, і я приїхала в ваше чудове місто, точніше, вже моє чудове місто, в 2014 році. Я виїхала з окупованої Макіївки з сім'єю, приїхала сюди. Я ще не знала, чесно кажучи, про існування тоді ще міста Комсомольськ. Але так сталося, що я сюди попала чисто випадково і залишилася тут. Тут виросли мої діти. Моя старша донька пішла тут в перший клас, і цьогоріч вона закінчила школу. Моя молодша донька ще навчається в 9 класі. Тобто все дитинство моїх дітей пройшло вже тут. З Донбаса, коли я їхала, я вивезла з собою швейну машинку, тому що моє хобі було шити. Шити, вишивати, щось майструвати. Я це постійно робила з самого раннього дитинства. От скільки я себе пам'ятаю, стільки я там з клаптиків щось робила там своїм куклам, <laughs> да, іграшкам. Мені це було дуже цікаво. А коли я вже народила дітей, то, щоб якось заробляти гроші, я почала вже більш професійно займатися шиттям. І таким чином, коли я сюди приїхала, то у мене був з собою заробіток. У мене була з собою швейна машинка, за допомогою якої я вже змогла там якось працювати і заробляти кошти. А вишивати я почала, я не пам'ятаю, коли я перший раз вишивала, але от цю вишиванку бісерну я почала її в 15-му році. Якраз коли я сюди приїхала, і мені захотілося, ну, по-перше, якось вгамувати всю свою тривогу, по-друге, мати таку гарну річ, тому що дивлюся, ну, вишиванки гарні, а може я так вишию? <laughs> Начебто теж у мене руки там.
Тобто ви в дорослому житті вже почали займатися вишиванням.
Да. Да.
І це ваша перша робота.
Це моя перша вишиванка. Скажу чесно, шлях у неї був довгий і непростий, тому що спочатку я вишила передню частину. Ну, це зайняло досить довго часу. Це вишивка бісером, вона така дуже дрібна і дуже вимагає багато роботи, багато уваги. Почала вишивати рукав і зрозуміла, що це буде довго. Тоді я швиденько пошила майку <laughs> і вирішила, що рукави я вишию якось потім. Ну, я носила цю майку вишиту, а потім, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, і вже зовсім з нервовою системою стало погано, то я дістала недошитий рукав і почала його вишивати.
Тобто вишивання – це, перш за все, перевтілитись в якийсь інший простір.
Да.
Мабуть, саме через те, що тривожно на душі, неспокійно, хочеться знайти якусь віддушину. І саме це вас заспокоювало.
Да, це для мене релакс і дзен мій, вишивка і шиття взагалі. Мені так пощастило, що моя основна професія зараз – це шиття. Я приватна підприємиця, я займаюся індивідуальним пошивом. І у мене співпадає моє хобі, мій релакс і моя професія. Це дуже <laughs> для мене це щастя, чесно кажучи.
А скажіть, будь ласка, і от ви кажете, що із дитинства до цього потяг був. Хтось у родині, мабуть, вишивав?
Так, ну, у мене не вишивали, у мене шили і бабуся шила, і мати моя шила, а безпосередньо вишивкою займаюся я, як перша в родині. Ну, наче прабабуся ще у неї були якісь вишивки, пам'ятаєте, та, мабуть, в кожній родині були от ті там якісь янгелочки, там вишити, трояндочки, такі класичні оті сільські вишивки. Я їх пам'ятаю з дитинства, да, і, ну, звичайно, вони не збереглися у мене, але я розумію, що це, мабуть, вона вишивала.
Звичайно. А з вами й доньки вишивають?
Ні, доньки поки не вишивають. Ну, у мене старша донька поступила на дизайнерку одягу в університет в Івано-Франківську.
Тобто теж суміжно займатиметься такою приємною справою.
Да. <laughs> Да, да. Тепер я самоучка, але я маю дуже багато практики і мої всі навички і знання практичні. А тепер у мене буде дизайнерка з дипломом.
Я розумію, що все ж таки це перша робота стала поштовхом до подальшої якоїсь такої мрії, які обов'язково все це мало втілюватись в життя. І вже зараз ми бачимо тут три вишиванки. А скільки ж їх насправді зараз є?
Я не можу вам точно сказати, тому що якось не прийшло мені в голову сісти порахувати.
Але, мабуть,
Ну, їх багато. Тут ті вишиванки, які зараз у мене вдома.
багато.
Ще одна вишиванка поїхала в Івано-Франківськ з моєю донькою. Ще я вишила на замовлення декілька вишиванок, 5 чи 6, треба ж пригадати, і жіночі, і чоловічі.
Тобто це і для себе, і для інших, і як подарунки, і як предмет заробітку можна продати тим людям, які хотіли б мати в своєму арсеналі такі красиві вишиванки.
Тобто, да.
Скажіть, будь ласка, а з якими ви матеріалами працюєте?
Я працюю з натуральними матеріалами, це вишиваю на бавовні або на льоні. Зазвичай, ну, тут ці вишиванки вишиті на недорогих матеріалах, але шила і на більш дорогому льоні, на замовлення.
А для вишивання що саме використовуєте? Я бачу, і бісер є, і нитки.
Бісер, да. Бісер, нитки муліне, оскільки шити я вмію, то я ще оздоблюю і машинними швами, і мереживом. Тобто фантазія мене ніяк не стримує. Що хочу, то і роблю.
А скажіть, будь ласка, чи брали ви участь у якихось конкурсах, у якихось виставках? І якщо так, то які результати?
Ні, не брала я участь, якось не спадало мені на думку подаватися, тому що роблю це більше для власного задоволення. Може, як назбираю там якусь колекцію, може, кудись подамся. Але, як правило, я про ці конкурси чую, коли вони вже закінчилися.
Зрозуміло.
<laughs> Ну, ще трошки хочу розказати про свої вишиванки. Крім оцієї, оця і моя сукня, вони були вишиті і пошиті вже під час повномасштабного вторгнення. Цю я дошила рукави. У мене є така особливість, я її називаю криза другого рукава. Це коли ти на підйомі, так на адреналіні, натхненно вишиваєш перед, береш за перший рукав його вишиваєш, а на другому рукаві розумієш, що ти шиєш знову одне і те ж саме, і у тебе запал пропадає. І треба його відкласти, <laughs> трошки почекати, а потім брати назад.
Братися за щось інше, те починає теж розвиватися, і знову переходимо потім до того, що завершувати треба.
Да. Да, да. Да. Тому, наприклад, коли я шила цю сукню, то я паралельно вишивала ще сорочку на замовлення, тому я їх міняла трошки місцями. І коли вишиваєш одразу дві речі, може воно не так швидко виходить, але для мене це краще, бо я переключаюся і Ну, відпочиваю.
Мені б хотілося, щоб про цей момент ви розказали трошки більше. Я все ж таки думаю, що коли ви вишиваєте, у вас виникають перед очима якісь картини, ті самі картини, які перелаштовують вас, переносять в інший світ. Чи це так, чи ні?
Так, є таке. Я взагалі людина, яка сприймає світ в якихось образах, порівняннях. Ну, тобто в мене таке дуже образне мислення.
Ну, як у мисткині, то так воно і є. Людина завжди, в неї розвинене дуже образне мислення в таких людей. Ви навіть бачите, ви відчуваєте, от що було б краще для цієї тканини, чи для цієї блузки, чи для тієї сорочки. Я от хочу якраз сказати про те, що я от глянула зараз на цю вашу сукню і думаю, мабуть, якісь не дуже світлі спочатку були думки, бо є тут чорні кольори, але все ж переважало щось приємне, щось красиве. Ви все ж таки хотіли передати внутрішній світ, що там ви відчуваєте всередині, в собі якісь надії, сподівання, тримаєтесь за те, що обов'язково щось буде красивішим, світлішим. Навіть ось ці красиві квіти, вони із темних у світлі тони переходять.
Ви дуже вірно це підмітили, тому що цю сукню я почала вишивати, от саме, мабуть, цей рукав, цей елемент, квіточку цю. Я почала її вишивати 10 жовтня 22 року під час першого такого лютого ракетного обстрілу Києва. Коли у нас зникло світло, у нас тоді був перший блекаут. І от я пам'ятаю, як я сиджу на дивані і там читаю в телеграм-каналі, що відбувається, і шию цю квіточку. Так що дати, це така, знаєте, сукня люті, <laughs> мабуть, можна назвати.
Так, а ви от говорите про те, що це не так багато тут робіт, а в тих роботах, які ви подарували, чи які поїхали, як ви кажете, в інші міста, які там кольори переважали?
Червоний, чорний, білий, такі класичні кольори. Ще шила вишиванку в защитних кольорах, тобто для вояка. Там на защитному фоні дубові листочки і жолуді, ну така вона чисто чоловіча.
Я так думаю, що в кожної людини, особливо в тієї, яка пережила непрості часи і безпосередньо перед очима бачила лихі такі моменти, мабуть, виношується якась така особлива мрія. І, можливо, ви навіть задумуєте щось створити своїми руками таке, що з настанням найкращих часів це перевтілиться, та мрія стане дійсністю. Чи є така мрія у вас?
Коли я починала вишивати, цю вишиванку, всі інші, мене, звісно, я думала, що от я закінчу цю вишиванку, буде перемога. Ну, одну закінчила, другу закінчила. Ну, я з 14-го року в темі війни, тобто я знаю, що це буде довго, але от я <laughs> якось навіть своїми вишиванками намагалася наближати її. Так що всі думки у мене про це.
І, мабуть, коли настане той найкращий момент, у вас буде щось із тих робіт найяскравіше, найсвітліше.
Да, я вишию ще більше, а потім буду сидіти і думати, так, що мені вдягти сьогодні? <laughs> Да, яку з них вибрати?
<laughs> Можна тоді міняти кожного дня.
Да. То у мене там буде, не знаю, може, якісь тижневі вишиванки, там понеділок, вівторок, там середа.
Я хочу, щоб ви сьогодні надали поради тим людям, які хотіли б вишивати, або в найближчому майбутньому будуть вишивати якісь такі красиві речі. З чого їм треба почати?
Кожна вишивка починається з першого стібка. Це якось звучить банально, але це так і є. Поки ти не зробиш перший стібок, то ти не почнеш вишивку. Якщо ти хочеш починати, то береш тканину будь-яку, ну краще натуральну. Хай це буде недорога тканина, недорогий льон, хай це буде якась бавовна. Береш перший моточок муліне, хай це буде два кольори, там червоний і чорний.
І треба нанести спочатку малюнок,
І да, робиш малюнок або купуєш схеми. Зараз дуже багато продається схем водорозчинних, які навіть не треба малювати, їх можна притулити отак до тканини, приметати і по ній вишивати, а потім занурити тканину в воду і все. Схема зникає, а вишивка залишається. От оці дві по такій схемі пошиті.
і залишається все, що найчарівніше.
Да. І це дуже зручно, я вважаю, і для початківців це просто ідеально. І схему можна вибрати будь-яку, дуже багато схем продається, вони коштують недорого. Продаються набори навіть уже із тканиною, із нитками. Тобто замовляєш, Розстилаєш, береш голку, береш нитку, робиш перший стібочок. Все. <laughs> А далі вже як піде. Можна шити довго, відкладати, потім знову за це братися. Хтось шиє як запоєм.
І наповнювати настроєм, мабуть, свої речі.
Коли да. Ну, тобто це вишивка, да, це настрій. Це в неї в ці стібочки вплітаються якісь думки, вплітаються надії. І це дійсно так, коли жінки, які вишивають, вони підтвердять мої слова.
А що б ви хотіли побажати всім насамкінець? От хто нас слухає і хто нас бачить.
Не бійтеся зробити свою першу вишивку. Не треба дивитися на інших людей, там, порівнювати, що ой, у мене там криві ручки, в мене не вийде так гарно, як там я бачила у професійних майстринь. Це все неважливо. Важливо тільки те, що ви хочете вишити, що ви вкладаєте в цю вишивку. Можна вишити якусь річ не дуже вправно, вона там буде, ну, трошки там виворіт в неї буде не такий, як у найкращих майстринь, але це вона буде жива і вона буде ваша, вона буде відповідати вашому настрою. Так що не бійтеся.
А я хочу поділитися секретом. Справді, ваші вишиванки досить цікаві, досить яскраві. І хочу сказати вам, що я запросила вас в студію Кварцит ФМ після того, як побачила прекрасну чоловічу вишиванку на одному із гостей нашої студії. Я дізналась, хто та майстриня, автор тієї вишивки, і сьогодні запросили вас. І ми не розчарувались, ми дуже раді, що ви сюди завітали. І хочемо побажати, щоб ваші вишиванки вам приносили насолоду і тим, для кого ви їх вишиваєте. Вони такі життєдайні, хай вони будуть тільки із яскравих тонів, із яскравих ниток вишиті, і з бісеру теж, бо ж знаємо, що ви і нитками, і бісером вишиваєте. А нам залишається лише нагадати, сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ була майстриня вишивки Ірина Задорожна.